Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас четверг. Планую покататися суто по таксі, але була повітряна тривога, тому от я виїжджаю вже десь на півдесяту, бо там малий школу прогуляв, там фізкультуру. Вон, бачите, Тесла вся в сніжочку, але вона стоїть на дефрості. Щоб ви розуміли, от ручки, ручки, отут от йде тепле повітря. Тобто вона все видуває, тут льоду не може бути. Отут от просто повітря таке, знаєте, поток йде. Продумали. От. І отут, бачите, вже нема ніде льоду, тобто вона он, он спокійно, бачите, відчиняється, зачиняється. Але треба трошки авто очистити від снігу, бо так їздити не можна. Мене постійно дратують люди, хто отак от, знаєте, виїжджає і летить, а з нього потім такий зривається льодик <laughs> і в когось прилітає. Так що ми трошки авто приберемо. Є в мене отака от швабра. Також не питайте мене, чого у мене на подвір'ї отакий сніжок, бо в мене просто немає лопати. Я людина, котра ніколи не жила в будинку. В мене багато чого нема, так що звиняйте. Що ви думаєте, це я добре роблю? Сніжочок скидаю на подвір'я собі ж. Ну, а сьогодні що? Я Теслу зарядив, знаєте, на скільки? На вісімдесят два відсотки. І я, мабуть, поїду купляти стабілізатор напруги, бо щось мене вже задовбала ця ситуація. Куплю якийсь там, знаєте, недорогий, там я побачив, там є дев'яти кіловатний за шістнадцять тисяч від Укртехнології. Щось таке куплю. Так, ну що, пішли, знаєте що ще? Дружині зробимо этот бонус. Поки вона спить, я її там теж авто від снігу приберу трошки. Бо я впевнений, вона з тих, знаєте, хто сяде і поїде. І буде казати буква Ю. А так не можна. Да, таке сонечко сьогодні вже дуже добре. Ну, с-, сніжок такий пухнастий, знаєте, то що тут трошки залишилося, то не важливо, бо вона тільки поїде, воно все здується.
Ну що, мабуть, сьогодні куплю лопату, бо сусіди усі, знаєте, такі дивляться на мене, кажуть, кажуть, хлопче, де твоя лопата? Також, може, хто знає, отакий замочок Арні. Перестав працювати, не відчиняється. Не знаю, це та кусок лайна чи добрий. Коротше, якось так, все ламається. Поки ворота відчиняються, покажу, скільки в мене заряду. Вон, бачите, вона на вісімдесят один відсоток зарядилася. Вчора, коли я приїхав, було приблизно десь тридцять п'ять. І це через те, що я її ото заряджав на швидкісній зарядці, щоб вам показати, як вона заряджається взимку. Ну, хто дивився, то бачу, що там взагалі все супер, там скільки сто кіловат. сто кіловат вона на себе брала, хто не дивився, подивиться. Там десь буде ролик попередній. Ну, ми поїхали, от бачите, опять вертаючись до теми шипи чи не шипи. Шипи – це ваша безпека, яка вам може знадобитися один раз за декілька років. Але коли це станеться, ви згадаєте, що шипи – це те, що було вам треба. В мене була така ситуація, я їхав на ліпучки. Взагалі, ну, нічого не предвіщало біди. І я тисну гальма, я там їж, їжу кожен день, це було в Харкові, я тисну гальма. І що ви думаєте? В мене просто машина не зупиняється, а попереду стоїть вже перед пішохідним переходом машина, яка пропускає пішоходів. Я їхав десь двадцять кілометрів просто. І вона як на коньках. Після того я просто, ну, зрозумів, що шипи це вони повинні бути, бо да, хай вони стучать, хай вони там некомфортні, але просто треба купляти класну гуму, не треба брати там якісь... А ну, потримай. Ти присягнувся?
Всем привет! Подписывайтесь на канал.
<laughs> Дякую тобі. Потримав. Треба просто брати круту гуму. Так, вона дуже коштовна. Мені фартануло, я тут купив гуму просто за копійки. Вона коштувала там умовно десь чотири з половиною за тисячу. Також я в попередньому ролику це казав, показував, яка там. От, якщо брати якусь там, я не знаю, китайську або корейську гуму, може бути там складнощі. Пропустив я сусіда, який поспішає, пхне. Так от, продовжимо.
Гуму, якщо на шипах треба брати, то топову це повинна бути, на мой розсуд, або Michelin, або Pirelli, яка в мене була, Айзера друга, то просто, ну, суперова гума, але вона дурних бабок коштує, просто дурних. Ну, хте, ну я тут, ну, тут добавлю, скільки що коштує, тому, хлопці, я, ну, шипи би я би не брав би дешеві там. Ну і Nokian Hakkapeliitta десять, вона дуже дорога. Сюди вона десь десятку зараз коштує. От, але я купив за чотири з половиною. А взагалі, взагалі, якби я би мав машину, знаєте, от як багато людей мають одну на багато років, да? <laughs> Я, знаєте, що б собі купив? Я б собі купив би всесезонку Michelin Cross Climate другий. В мене була така гума, я от додам відоси, я її придбав в Італії, коли я мешкав. І я її там, знаєте, за скільки купив? двісті євро за колесо. Ну, умовно, вісім тисяч. Боже, яка це кайфова гума. Я вам просто передати не можу. Там я мешкав в такому регіоні, де ти їдеш там година ти в Неаполі, там плюс тридцять, а година в інший бік, і ти там мінус п'ять, перевали, сніг, хуртовини. Я от добавлю сюди відоси. Просто офигеть.
Эти кисло.
Машина вообще на цепях едет.
Да.
Да.
У них, наверное, суровые зимы.
Подивіться, будь ласка. Також подивіться тести, там на Ютубі багато про крос-клімат є, де вони тестують гуму, і щоб ви розуміли, вони її в тестах порівнюють з іншими производителями зимових шин. Уявіть собі, всесезонка в тестах розриває дупи зимовим гумам. Да. Мазда доехала.
У неї тільки там по тестам виграє Мішлін, там, я не пам'ятаю яка, там Arctic, щось, ну, зимова там вона у Мішліна, може там Альпін якийсь, я не, не розбираюсь. От. Ну, я ж таки надивився цих роликів і такий думаю, ну-ка, спробуємо. Ну і спробував. Ресурс, ресурс у крос-клімата сто тисяч, уявіть собі. Це вимога США, у них там якийсь там закон є, що гума має проходити сто тисяч. А вони зробили там щось маркетинговий ход, там, чи сто двадцять тисяч, ну щось таке я там десь читав. От, я не кажу, що це правда, там не кидайте в мене какахами, що прочитав, то вам і розповідаю. От, а поки дивіться, от як ми їдемо. Бачите, мерс, який поспішав, просто летів. Він вже не летить нікуди. Знаєте чому? Бо в нього гума говно. <laughs> Він взагалі зійшов з траси, <laughs> так би мовити. Так от, повертаючись до крос-клімата, ну слухайте, ну от, хто там обирає собі гуму, все таке, зверніть на, ці, на цю гуму увагу, бо, по-перше, ви економите на двох комплектах, да, вона трошки дорожча, але як ви кожного року не будете перебуватися там, а зараз перебутися, от мені коштує півтори тисячі. Тобто три тисячі на рік, якщо гуми вистачить вам десь на три-чотири роки, от рахуйте, ви тільки за цей рахунок зекономите десь там чотириста баксів плюс свій час. А час він взагалі безцінний. От. І я на цій гумі прокатався і по перевалам сніжним, і по жарким регіонам Італії, і вона дуже тихенька, дуже м'яка, в неї, кажуть, ще і витрата пального дуже маленька. Там, ну, хтось писав, що за п'ятдесят тисяч кілометрів, катаючись на Michelin Cross Climate другому, ви економите пального стільки, скільки ви за нею переплатили. Там, а приплачуєте там умовно десь баксів п'ятдесят на колесі. Ну, вона трошки дорожча, ніж інша гума. Так що якось так. От це я назнімав вже, да, на чотирнадцять хвилин. Ну, нічого, буду ще знімати. Дивіться, яка погодка. Просто капець, да? Погодка для шипів. Ну і цю Теслу, на яку я їду, це Тесла, хто не знає, дві тисячі п'ятнадцятого року, це Model S дев'яносто D. Я її і продавати не хочу, бо в неї є два комплекти чудової гуми, нової, що зими, що літа.
І вона мені подобається. От я би хотів собі, собі нову Теслу S-ку, але коли я просто дивлюсь, скільки вона мені стане за аукціону, я не хочу. Бо купити щось пристойне — це близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Це нова S-ка двадцять один плюс рік. От. Доставка, ремонт і вход в цей клуб тридцять п'ять. Я не готовий. Бо потім я її продам в мінус. Бо це, знаєте, це вважаються люксові авто. Звичайні смертні люди їх купляти не будуть. От. Будуть, але не за тридцять п'ять там. Будуть купляти, знаєте, там <laughs> за тринадцять, <laughs> як я ту білу продам. Хто питав, хто <laughs> пише в коментах, коли буде огляд на білу Теслу, він буде, буде. Але, знаєте, я пишу сценарій, там буде все серйозно, бо я хочу такий, знаєте, зробити гарний ролик і потрібно мені трошки натхнення, щоб його зробити. От, бо я не розумію, як його зробити, коли Тесли в мене вже нема. Ну, я маю там вже одну думку, бо багато матеріалу є, коли я дійсно зробив на неї огляд, просто я його не виклав. Не виклав, <laughs> але буде. Так що все, їду до школи і подивимося, що ми сьогодні попрацюємо. Привіт! Приїхав я <laughs> до центру, то взяв замовлення по болту. І тут просто повна шляпа, повний штиль, жодного замовлення. Тут залітає мені по Uber заказик, але я не про це. Знаєте що? Ото, хто дивився ролик, де я випадково потрапив на вулицю Франка у Хотів, <laughs> я такий там казав, ну де повинна бути вулиця Франка? Уявіть собі, <laughs> в мене було перше замовлення по болту, і я приїхав, знаєте куди? На площу Франка. Як вам, як вам таке? Привіз я по Uber, <laughs> гляньте куди, на Поділ. Коротше, тепер я зрозумів, чого ніхто <laughs> не брав це замовлення. А я такий, знаєте, зразу хвать його. Ну нічого. Весь час в мене працював ланцюг по уклону, по бізнесу, жодного замовлення, за двадцять хвилин проїхав весь центр. Коротше, знаєте що? Я ще вмикав болта подивитися, скільки машин, просто капець, як тараканів там. Болта, комфорта, преміума, як таракана. Так що я думаю, все, треба ото телефонувати мені до магазина і їхати купляти якийсь інвертор. Не інвертор, а стабілізатор. Так що отак от. Напрацював я на скільки там, на п'ятсот гривень сьогодні. Так що все. Ну тут дуже кайфово, красиво, мені тут подобається.
Так що хто не був на Подолі, дивіться, як тут гарно. Дуже слизько. Дуже. Машину просто отут от кидає зі сторони в сторону. Я так розумію, там просто лід. Зараз натисну гальму, подивлюся. Ну так, тут лід. На шипах вона просто як на коньках. Уявляю, що якби не було б шипів, як би я тут би їхав. О, мені теж треба лопата. Дядька, де ти купив лопату? <laughs> Ну, звісно, в магазині, де ще. Ось тут, я гляньте, якийсь отель Манана. Дуже так виглядає файно. От, бусик виїжджає. Хлопці, ну тут уже ледиться, я не знаю, як ви без шипів катаєтесь, я розумію, що там така погода буває дуже рідко, але у нас там в чаті таксьоріка в телеграмі один вже докатався. Каже, десь на п'ятдесят тисяч ремонту. Дивіться, куди я приїхав, це Д В Р З, але тут вже ліс. А замовлення це я взяв по комфорту з Поділа <laughs> за чотириста там що-то з копійками. Просто треба було тут відтуди звалити. Ну я й звалив. <laughs> Називайте мене этим пилісосом. Бо <laughs> там щось вийшло двадцять дві гривни з копійками за кілометр. Ну нічого. Знаєте, для Тесли тут в мене витрати, ну, приблизно тридцять гривень на поїздку. І зараз подивимося, скільки я отримав за цю поїздку. А, поїздка була чотириста сорок сім гривень.
От. Ну там мінус відсоток агрегатора, там скільки там, ну, нехай там сто гривень з копійками. Там. От, триста гривень чистими. Але знаєте що? Я не хочу виходити з авто, але я вийду, бо я там вдарив авто, коли виїжджав з Поділа. Я не знаю, як ота сфера називається, коротше, капець. Я спочатку спереду вдарився, <laughs> а потім здавав назад і назад вдарив авто. Пішли дивитися. По-перше, я проїхав якийсь ліс, дуже кайфово. Гляньте, як тут люди мешкають. Просто тиша. Кайф. Так, ну ладно, дивимося, що з машиною. Так. Ну, ззаді будемо дивитися <laughs> на останнє, бо там був удар такий <laughs> дебелий. Ну, вона в зазорах, це добре. Так, попереду в зазорах машина просто брудна така, що, мабуть, будуть скарги. Ну нічого. Так. Що тут в мене? А, пневма спрацювала, бачите, вона опустилася. Ну ладно. Отут тріщина це була в мене. Ну я нічого не бачу. Коротше, спереду все добре. Ой, брудна яка. Гляньте, просто капець. Ну нічого, мити не буду. Так, ну, дивимося, що позаду. Ну, поки я нічого не бачу. Нічого не бачу. Ну, ось тут. От. Ось тут от. Так. Хлопці, отут я вдарив авто, але отакі подряпини мені були завдані при транспортировці авто. Ось тут, ось тут. Так що, коли буду фарбувати, <laughs> це не рахується. Так що нормально я. Так що можна вважати, нічого такого не відбулося. Якось так. Як вам тут, а? Файно? Коротше, буду сідати, шукати замовлення. Я думаю, тут в мене конкурентів немає, окрім білок. Залітає мені замовлення по Uber. Знаєте за скільки? За шістсот. <laughs> І пише, тривала поїздка. Ну я ж такий напрягся, думаю, все, капець, я не вис... ну, мені там часу не вистачає а, їхати. Бо дитину треба забирати. Я такий думаю, бляха, а ще може за місто, а що ще там? Коротше, що ви думаєте? Це просто була поїздка на Васильківську вулицю і назад на Дарницю. По комфорту.
шістсот гривень. І ще для мене нове відкриття. Є Велика Васильківська вулиця і є просто Васильківська. Отак от. А зараз от я щось взяв, мабуть, своє останнє на сьогодні замовлення. М, По бізнесу я там було двісті п'ятдесят, я сторгував на триста, бо я взагалі нікуди не хотів їхати. <laughs> Ну, мені ще півгодинки до школи, тому можу, можу зганяти. О, мій пасажир! Це дитина. Або маленька людина. Ну, обличчя як у дитини. Рукою мені махає.
Здравствуйте.
Добрий день. А там десь зупинка ще щось?
Да, мне надо домой зайти, я быстро.
Як вам? Мій пасажир. Років десять, да? Коротше, то я наторгував, наторгував, а він, мабуть, по- я не знаю, там бачить клієнт, е, яка машина. Може, він таки побачив. Тесла! Купую. <laughs> Так, а поки я його чекаю, в нього тут зупинка, він побіг. Бачите, вже он за одну хвилину накапало. Скільки там? шість гривень чи сім буде за одну хвилину? Так, ну так, десь шість гривень, ну сім гривень хвилина. Знаєте, що погано? Погано те, що він молодий і дуже спритний. Тому він там <laughs> побіг, я думаю, тут багато не накапає. Але все може бути. Чекає мене вже, знаєте скільки? сорок хвилин. Зараз я буду відгрібати. Привіт.
Здрасте.
Давно чекаєш мене?
Ты говорил, что приедешь через пятнадцать минут, двадцать минут.
Так.
И это писал в шестнадцать часов ноль ноль.
Так.
Прошло сорок минут.
Запізнився ще на півгодинки. Ладно, друже, як в тебе пройшов день? Пасок безпеки, негайно.
Вообще прекрасно. Пока ты им его не испортил.
Ну, ладно. Зато сьогодні буде рубрика «Скільки тато набомбив».
Да, подсказ. А сколько заказов выполнил?
Я не знаю, не пам'ятаю.
тысяча восемьсот.
Хо-хо-хо.
Угадал?
<laughs> Ну, не знаю, ти дуже, дуже близько, дуже. Блін, тобі що, повертається твоя ета, інтуїція?
Я хочу есть просто.
Ага, ти коли голодний, ти, ти можеш ще все вгадати.
Да.
Ну дивись, а, по Uber в мене тисяча вісім гривень. І по Болту в мене дев'ятсот гривень. тисяча дев'ятсот. Не вгадав! <laughs> Тому ти залишаєшся голодний. Що ми маємо? Ми маємо майже п'яту годину. Я проїхав, щоб ви розуміли, сто вісім кілометрів, суто по таксі десь сто, ну трошки менше, хай буде сто. От, середня витрата двадцять шість з половиною кіловат. І витратив я на все про все тридцять кіловат. Ітого по чотири це сто, скільки? сто двадцять гривень. Я витратив, а заробив десь тисячу вісімсот. Якось так. Так що все, я починаю збирати гроші на стабілізатор напруги. Знаєте на що? <laughs> Щоб більше працювати. <laughs> Отак от заробляєш гроші не щоб відпочивати, а щоб авто заряджалося і ти більше, більше працював. Якось так. Так що усім дуже дякую за перегляд. Тьомочка, передавай вітання. Я тебе зараз чимось пригощу.
Подписывайтесь на канал.
Так, усі підписуємося на канал, ставимо лайкосики. Далі, далі, я сподіваюся, нарешті буде відос про білу Теслу. Ну просто нема часу. Я там хочу його гарним зробити, просто нема часу. От, і я так думаю, через декілька днів в мене вже буде Вайка Перформанс. Ой, я її чекаю, я ой, чекаю. Так що усім дякую. До нових зустрічей. До побачення.
Какой Ветал молодец. Шагрень попал. Мигрень сделал, блядь. Свет заеб... Прям вот не знаю. Отлично, идеально, круто. Смотри, как все good. Good, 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 good. Зазорчики good. Все good. So good, на good. Тра-да-да-дам.